Вона стоїть на узбіччі, нова ZAZ Forza 2026. Світло заходу падає на глянцевий кузов, і в цей момент машина ніби промовляє: "Я Україна, я рух вперед". Салон просторий і скромний, сидіння зручні, оздоблення не пафосне, але все, що потрібно, на місці. Ніщо не відволікає, кермо зручне, важіль КПП чіткий, приладова панель інформативна. Тихо муркоче мотор, який під капотом 1,5-літровий бензиновий агрегат, 109 кінських сил, крутний момент 140 Нм. Є враження легкості, машина не борсається на старті, але впевнено рухається вперед. Колеса ставлять на асфальт, 5-ступенева механіка, привід на передні. Підвіска зроблена так, щоб пам'ятати українські дороги, не м'якша, але й не надто жорстка, ніби з компромісом між міським комфортом і реаліями неідеального покриття. Задні колеса – барабани, спереду – дискові гальма. Кузов – два варіанти: ліфтбек і хетчбек. У ліфтбека багажник приблизно 370 літрів, а коли скласти задній ряд, розширюється до 1400 літрів. Хетчбек менший, багажник десь на 300 літрів. Максимальна швидкість близько 160 км за годину. Розгін до 100 км за годину десь 16 секунд, не блискавка, але для класу B прийнятно. Витрати пального в місті приблизно 9,7 літра 100 км, на трасі 5,8 літра 100 км, в змішаному режимі 7,2 літра 100 км. Об'єм бака 50 літрів. Конфігурації три рівні: базова, середня і топова. В базовій все найнеобхідніше: склопідйомники, центральний замок, обігрів дзеркал, аудіопідготовка. В середній додаються ABS плюс EBD, подушка безпеки для пасажира, краща акустика, обігрів передніх сидінь. В топовій легкосплавні диски, паркувальні датчики, покращене оздоблення. ZAZ Forza не блискавка технологій, але це авто з характером, локальне виготовлення, українські деталі, засіб пересування, що не лише перевозить з пункту А в пункт Б, а й показує: навіть у такому реалізмі можна зберегти гідність, надійність і бажання рухатись уперед. І коли ти сідаєш за кермо, чуєш тихий старт мотора, відчуваєш дорогу через кермо, дивишся вперед, розумієш: це авто не просто проїде, воно долає. Це ZAZ Forza 2020.